Пішла я, значить, сьогодні в магазин, дуже мені хотілося солодощів. Ну, є у нас магазинчик, де можна придбати шоколад, наприклад, без цукру. Заходжу, а там ціла поличка кето-шоколаду, keto friendly. І на кожній шоколадці написано keto friendly, keto friendly, це все Torras. Взяла просто от одну на вибір. Знаючи попередню історію, де я стикнулася з тим, що є один і той же шоколад, тільки кето і не кето, і відрізняється він тим, що там є тростниковий цукор, а там його немає, я все ж вирішила перевірити склад, загнала в перекладач, і мені видає, що тростниковий цукор. І мало того, там цукру на 100 грамів аж 29. Уявіть собі. Тому будьте дуже обережні. Навіть якщо на солодощах або там на якихось інших продуктах вказано, що це keto-friendly, це ще не значить, що це так і є. На жаль, виробники не дуже відповідально до цього відносяться. Перевірте склад, заженіть його в перекладач, подивіться уважно, що там, і тільки після цього витрачайте свої гроші.